Конкурс проєктів екобудинку оголосив депутат Рівнеради Святослав Євтушенко напередодні. Тож в охочих поборотися за цінний приз є півроку часу на втілення фантазій. В результаті має вийти проект екобудинку, який можна було б реалізувати.
Я не вимагаю, щоб це були там якісь норми, права, щоб воно відповідало ДБНам, стандартам і все решта. Це має бути проект екобудинку, який можна буде використати для подальшого будівництва. Конкурс фактично вже розпочався, то проекти можна подавати до 1 серпня цього року, і переможець отримує приз в розмірі 10 тисяч гривень. Тобто я звертаюся до рівнян, всі охочі, всі небайдужі до екобудівництва, якщо маєте можливість, якщо вам це цікаво і якщо вам це справді цікаво, то дуже би хотілося, щоб ви розробили проект, подали і відповідно перемогли. Тобто
Головна ціль проекту – щоб місто Рівне розвивалося в напрямку екологічного будівництва і в результаті ставало чистішим і комфортнішим, переконує ініціатор проведення конкурсу. Розглядатимуться проекти, реалізація яких передбачає використання екологічно чистих матеріалів. Оцінюватиме роботи конкурсантів компетентне журі.
Головою журі буду я, буду взагалі журі. В журі я вже запрошую, вже веду переговори з видатними спеціалістами з нашого університету водного господарства, тобто це з кафедри міського будівництва однозначно, ще з інших суміжних кафедр, які займаються так само будівництвом, активісти, які є у нас в Рівному і працюють в напрямку впровадження якихось екологічних програм екологічного будівництва. І крім того всього, ще буду просити запрошувати активістів, які є, так мовити, у нас на українському рівні. Тобто той самий Андрій Бобровицький, який в березні має бути в Рівному і проводити семінари. Тобто так само звертаюся до рівнян, кому цікава дана тема, ми ще будемо давати окреме повідомлення, але к нам в Рівне приїде Бобровицький Андрій, дуже відомий екобудівельник, дуже прогресивний екобудівельник, і буде в Рівному з семінаром орієнтовно 10-11 березня.
Надсилати свої проекти потрібно депутату Рівнеради Святославу Євтушенку, з яким зв'язок можна тримати через громадську приймальню або ж мережу Facebook. Прийматимуться проекти до серпня місяця.